Перш за все, так подивитися практично на цю Божу заповідь. Що вона дає нам? Добре? Одного разу десь я був ще малий і постійно, коли приїжджав в село, то казали: «Боже, скільки то робіт, скільки то робіт, скільки то чекає нас робіт», то коли весна була, знаєте. То треба зробити, то треба зробити, то треба посадити, то пополоти, то підготувати, то зремонтувати, віз полагодити, налагодити все повністю, щоб приготувати землю до врожаю. І я так слухав і думаю, ну дійсно, стільки робіт, стільки робіт. Якщо так подивитися, наше життя ніби складається з робіт. Ну, переважно так є. Ми всі працюємо, і якщо так подивитися, про що говоримо, про роботу говоримо постійно, знаєте. Або якщо говоримо, що її забагато, або її замало, або вона не така, або щось хочеться інше, але робота, робота. І найгірше, що людині вдається, це вміти відпочити від роботи. Бо навіть коли ми відпочиваємо від роботи, ми знаходимо роботу. Знаєте? Так ніби інша робота, яка допомагає нам відпочити від тої роботи. І знову ж таки робота. І все життя ніби базується на тій роботі. І що робить Господь? Господь робить дивну, дуже дивну річ для людини. Він каже відпочивати. І він не тільки каже це робити, він сам це зробив. Господь, який всемогутній, який ніколи не втомлюється, на сьомий день вирішив відпочити. Але я знову ж таки, давайте подивимось по-іншому. Тільки тоді, коли нас втома, тоді ми будемо відпочивати. Тільки тоді, коли ми хворіємо, тоді будемо лікуватись, дбати за себе. Тільки тоді, коли стосунки тріщать, тоді ми вирішуємо стосунки. Тільки тоді, коли припікає, ми тоді щось робимо. І Господь показує, що ні, не треба чекати, як то кажуть, тої червоної лінії, того сигналу, щоб щось почати робити. Господь випереджує і передує отому всьому наслідку, який може бути спричинений оцим таким трудолюбством. І показує, що людина покликана також і до відпочинку, як і він. Пам'ятайте, що Бог створив людину на свій образ і на свою подобу. І Бог вміє відпочивати. І Він це робить на сьомий день після того, як Він все створив. Ми переважно, як щось робимо, то шукаємо, ну, завершили роботу, шукаємо наступну роботу. Та? А Господь показує, що треба відпочити. І перш за все, практичність цих заповідей полягає в наступних таких моментах.
Ця заповідь змінює погляд на життя. Життя не базується на роботі. Перше. Воно змінює наш погляд на життя. Друге. Нагадує про те, що людина не раб, а вона є вільною. Колись раби не мали відпочинку, вони постійно працювали. Відпочинок мали пани, ті, які володарювали, мали владу над рабами. Вони відпочивали, вони вміли відпочивати. В той час, коли раби працювали. Пани не варили їсти, раби варили. Пани не прибирали свої ці хати і інші хороми, а раби це робили. І так далі. Врожаї пани не збирали, раби це робили. Тобто ця заповідь для вільних людей, для тих, хто почувається не рабом, а хто почувається вільною людиною, свобідною. Бо в рабів нема відпочинку, а в свобідних, вільних людей він є. Третя річ. Вихідний, день святий святкувати – це час зміцнювати сімейні і дружні відносини. Бог акцентує дуже важливу мить у відносинах людини. Людина будує стосунки не коли працює на роботі, а коли відпочиває, коли вона має час приділити іншій людині. Тому ця заповідь – це про можливість зміцнити сімейні і дружні відносини. Бо коли ми відпочиваємо, ми прагнемо з кимось це робити. Ми прагнемо спілкування такого лайтового, такого легкого, без вирішування проблем, знову ж таки. Просто сісти за стіл і поговорити один про одного. Не про проблеми, не про роботу, знову ж таки, а один про одного. Тому це вихідний день святий, він зміцнює сімейні і дружні відносини. Четверта. Господь настільки любить те, що Він творить, що навіть за тварин подбав. Там навіть вказано, ні осла свого, ні іншої скотини не будеш використовувати і заставляти до праці. Навіть тварина мала можливість відпочити. І це, до речі, єдиний наказ, закон, який шанує тварин. Нема більше в жодному законодавстві протягом історії, щоб шанувалася тварина на рівні людини. Навіть тварина не працювала. П'яте. Бог приводить до шанування відпочинок. Бог приводить людину, щоб людина шанувала відпочинок, бо коли людина відпочиває, цей відпочинок приводить людину до Бога.
Ось таке коло взаємопов'язане. Коли Бог приводить до шанування відпочинку, відпочинок приводить людину до шанування Бога. Коли людина відпочила, наповнена, вона може прославляти Бога, вона може творити добро, вона може витримати випробування, вона може пройти страждання. Вона, відпочивша, може йти далі. Колись мені казали, нема сенсу говорити людині про Бога, а особливо, коли вона голодна. Спочатку хай вона поїсть, а тоді можна говорити про Бога. І це правильно, бо коли людина голодна, ну про якого Бога може йти мова? Вона їсти хоче. І так само про відпочинок. Коли ми втомлені, обтяжені, ми говорити не хочемо. Ми хочемо спокою. І, власне, коли входимо у спокій, ми входимо в Бога. Ми входимо у Його відпочинок. Тому п'яте, Бог приводить людину, щоб пошанувати відпочинок, і цей відпочинок може привести людину до Бога. Шосте, коли є пошана до третьої заповіді, то тим самим людина стверджує, що існує Бог. Третя заповідь підтверджує лише, що існує Господь, бо вона шанує те, що Бог каже. Але <clears throat> є одна річ, камінь спотикання, добре? Я 3 рази прочитав про те, що шануй суботній день. Сьогодні який день? Що ви вчора робили? Ай-яй-яй. А чого в неділю не працюємо? Бо написано в суботу, та? Ну, слухайте, а я який читаю?
Бо Ісус Христос воскрес на неділю.
Ісус Христос воскрес в неділю, мені кажуть, поважні наші парафіяни з досвідом. То правда, Ісус воскрес у неділю. Але що робити з цією третьою заповіддю? Бо там пише чітко субота. Не пише неділя. Не пише понеділок. Пам'ятаєте, я вам казав, як християни, ми християни. Пам'ятаєте, я вам казав, що будь-яка заповідь, яку ми будемо розглядати, ми будемо її розглядати крізь призму нашого Учителя Ісуса Христа. Тільки так. Бо прихід Ісуса Христа – це завершення об'явлення Бога для людини. Прихід Ісуса Христа – це повнота. Все. От Більше нічого не може бути далі. В Старому Завіті було очікування. В Старому Завіті було очікування цієї повноти і цього завершення. Очікували Месію, який прийде і спасе, приведе спасіння. І цей закон Господній, який є в Старому Завіті, він є святий. Але Ісус прийшов і сказав: я прийшов доповнити. І тут ми зараз будемо розглядати, чи ми, як християни, направду щось не розуміємо і порушуємо постійно в неділю і в суботу цю заповідь третю, чи, можливо, навпаки, десь розпізнали, про що Ісус мав нам сказати, що Він сказав і як Він це розтлумачив. Перша річ, яку сказала пані Марія, це про Воскресіння Ісуса Христа, що Ісус воскрес у неділю. В Євангелії від Йоанна, якщо ви маєте Святе Письмо, відкривайте його. Це є 20 глава. 20 глава, 19 вірш. <clears throat> Написано. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені, через страх перед юдеями прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Це момент Воскресіння, коли учні були налякані, коли розіп'яли Ісуса Христа, і вони не знали, як далі рухатися. Ісус воскрес і прийшов до них першого дня тижня. Отже, як ми знаємо, що це неділя? Якщо Господь на сьомий день відпочив, а це субота, то після суботи першим днем є неділя. І тут описано не дарма, євангелисти пишуть першого дня тижня. Вони не пишуть, не знаю, там, восьмого дня, там, чи, для них це, чи вони взагалі не просто прийшов після розп'яття Ісус до учнів і воскрес, з Воскресінням і сказав мир їм. Ні, вони дуже чітко пояснюють і чітко описують, що першого дня тижня, коли були учні в домі налякані, Ісус прийшов до них і сказав мир вам. Це перше. Тобто неділя, бо після суботи йде <laughs> неділя, логічно, та перший день. Друге, може ви пригадуєте, як фарисеї постійно докоряли Ісусові, що Він робив щось у суботу. Що Він робив у суботу? Насправді, зціляв, оздоровляв, так. Тобто він був в синагозі, він приходив на молитву у суботу, він не порушував цієї заповіді, він реально приходив у суботу у храм.
Але було настільки викривлене оце поняття святкувати День святий, що фарисеї почали аж дуже сильно прискіпливо, так, знаєте, ставитися до цього. Ну ти прям, я не знаю, не мав вдягнути взуття на ноги. Знаєте, а хто мав це робити, ніхто не знає. Вола напоїти теж ніхто не мав, що віл бідний чуть з жари тої спеки, яка була тоді, та й нічого не змінилося, хотів пити. Хто має дати воду цю? Хто має напити? Якщо ні раб твій, ні твої сини, доньки не мають нічого робити. Як жити? Знаєте, таке якесь замкнуте коло. Або коли, наприклад, хтось потребує допомоги, впав в колодязь, чи тварина якась, що робити? Та хай гниє там, бо то день суботній, та, чи як? Тобто виходить, що, знаєте, такі якісь трохи перебільшення. І Ісус, до речі, нарікав саме за це. І коли Він оздоровляв у храмі, фарисеї що кажуть? Це день суботній, що ти робиш, чоловіче? А він каже, лицеміри, лицеміри, хіба не субота для людини, а ви робите людину для суботи? Викривлення поняття. Тому Ісус дуже часто, Він так, знаєте, діяв на нерви, так, знаєте, як то кажуть, так ніби деколи і спеціально робив, щоб таким чином вивести з рівноваги тих, хто дуже сильно хотів бути досконалим, але не хотів мати відносин з Богом, справжніх. І, власне, тому оце таке, коли Ісус порушував суботу, це засвідчило те, що Ісус готується до чогось. Ісус готує учнів до чогось нового, до нового розуміння цієї третьої заповіді в мій день святий святкувати. Наступна річ. Коли Ісус возноситься на небо, Церква Христова починає діяти. Учні починають збиратися на молитву, на Євхаристію, на ламання хліба, по-сучасному на божественну літургію. І в діяннях апостолів ми вже бачимо гарні приклади того, коли вони це роблять. Чи в суботу, чи вони це роблять в неділю. Діяння апостолів, 20 глава, 20 глава, 7 вірш. Отож, першого дня тижня, коли ми зібралися для ламання хліба, Павло промовив до них і, бажаючи відбути наступного дня, затягнув слово до півночі. Отже, коли перші християни збираються на ламання хліба, на божественну літургію? Першого дня тижня. Не субота, а неділя.
І що робить Павло? Трохи затягує проповідь. Знаєте, він як я, люблю довго говорити. Затягнув хлопака проповідь аж до півночі, всіх аж потомив. Знаєте, так ся захопив. І, власне, ніхто його спинити не міг. Знаєте? І там далі пише історія, що сталося, але нам зараз важливо є про неділю все ж таки. Отже, перші апостоли збиралися у неділю першого дня тижня. Чому? Бо першого дня тижня Христос воскрес. Рухаємося далі. Це є до Колосян послання, яке пише апостол Павло, 2 глава, 16 вірш. І він пише: «Тому хай ніхто не судить вас за їжу чи за напій, чи за участь у святі, чи за повномісяча, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове». Тобто Павло вже пише, бо були непорозуміння, як то святкувати, коли святкувати цей день. І він каже, що нехай вас ніхто не судить, що ви в суботу не збираєтесь. Та? Бо субота – це тінь майбутнього. Що це означає? Грецьке слово «тінь» – це є скія. І воно вживається в наступному уривку, таке саме слово «скія» в посланні до євреїв, до речі, до євреїв, до юдеїв, пам'ятаємо, та? Тобто Павло писав до юдеїв також і наголошував на дуже важливих речах, які торкалися життя духовного. 10 глава з 1 по 2 вірш. Адже закон, маючи тінь майбутніх речей, майбутніх благ, а не сам образ речей, не може ніколи тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, зробити досконалими тих, які приходять. Тобто, тут знову те саме слово «скія», тінь. І ж про що йде мова? Що жертви, які приносились тоді Богу в Старому Завіті, теж минуща річ. Що християни перестають приносити жертви, які приносилися в Старому Завіті юдеями, бичків, козлів, інших тварин. А що натомість роблять? Ламають хліб на спомин того, що зробив Ісус Христос. А Ісус Христос перед смертю заповів їсти тіло і кров свою. І, власне, оце скія, слово тінь грецькою, вживається також і до тих жертв. І тим самим Павло каже євреям: хватає це робити, бо це вже тінь, яка минулася. А майбутнє – це Христос. Майбутнє – це Ісус. І, власне, важливим аспектом у тогочасній спільноті християн стає зміна дня, акцент на інший день. І сьомим днем стає неділя, перший день у тижні.
Пам'ятаєте, як кажуть деколи, що Ісус каже, я світло світу, та? А світло просвічує тінь. Світло є тим, що дає повноту і бачення в повноті. І тому, власне, десь неділя стає дійсно основою відпочинку, і ми бачимо це в Галатів, послання до Галатів, 3 глава. Я вас трохи повожу по Писанні трошки, добре? 3 глава, з 23 вірша по 26. Отож, а поки прийшла віра, ми були бережені законом. Каже апостол, пише, що допоки Ісуса не було, бо Ісус приніс віру, та? Тобто ми були збережені законом Господнім. Яким? Тими 10 Божими заповідями і іншими настановами Мойсея. І були замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам оправдатися вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем, адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Ісус є основою всього сенсу, що ми робимо. Збираємося у неділю на ламанні хліба завдяки Ісусу. Шануємо неділю як День святий завдяки Ісусу. Віримо у спасіння і життя майбутнє завдяки Ісусу. І приймаємо Воскресіння з мертвих завдяки Ісусу. І каже апостол Павло, якщо Ісус не воскрес, марна наша віра. Крапка. І апостоли писали, першого дня тижня Ісус з'явився своїм учням. Першого дня тижня апостоли зібралися на ламання хліба. Першого дня тижня Дух Святий зійшов на апостолів і Марію в час П'ятидесятниці. І з першого дня тижня Христова Церква засновується як основна спільнота. І її віра проявляється кожного першого дня тижня. Тому перший день тижня є дуже важливий, який лише підтверджує шанування сьомого дня, дня відпочинку Господнього. Ісус прийшов доповнити те, чого бракувало. І Ісус зробив це і залишив по собі не тільки свої слова, але й своїх наставників, своїх учнів, яких вибрав. І ті ж учні проповідували і продовжують проповідувати про Царство Небесне і про день, який потрібно шанувати і святкувати його. Тому, дорогі, пам'ятаймо День святий святкувати. І те, що пише суботній, не зупиняє нас шанувати цю третю заповідь, а навпаки, глибше розуміти зміст цієї третьої заповіді і що відбувалося в цей день. Бо Бог не тільки відпочив цей день, Бог воскрес в цей день. Бог відкупив і нас в цей день. Бог прийшов до своїх учнів і дітей, які налякані. Бог зіслав Духа Святого на них і на нас. І тому десь цим символічним днем, днем, коли відновлюється і перемінюється бачення нашої віри, стає неділя, День Воскресіння, День Господній. Тому, дорогі, старався десь, щоб ми не просто усно говорили без підтвердження Біблії про цей день святий, але десь з підтвердженням і поєднуючи Старий і Новий Завіт. Не треба викреслювати Старий Завіт. Він є початком розуміння того, що ми маємо зараз. Він є першоджерелом. І не треба заперечувати Новий Завіт, бо в Новому Завіті Ісус приходить. Те, що очікували в Старому Завіті, здійснюється у Новому. І, власне, у Новому Завіті здійснюється доповнення розуміння дня, який потрібно святкувати. Пам'ятаємо також, що цей день для Господа, цей день для близьких і цей день для нас самих. Як будемо використовувати цей день? Бо ми можемо бути трудоголіками і знову використати цей день для праці. Можемо. Але стосунки наші з Богом не покращаться. З рідними затвердіють і зі самим собою збайдужіють. І тоді, коли буде момент тиші, що я скажу собі? Коли буде момент за столом, що я скажу рідним, близьким? Коли буде момент, коли прийду до Бога, що скажу йому? Це дуже важливо є пам'ятати, бо кожна заповідь, вона для добра людини. Кожна заповідь – це мова любові Бога до людини. Не навпаки, насправді. І коли людина шанує кожну заповідь, виконуючи її, вона робить добре собі. В першу чергу собі, а вже потім близьким і іншим людям, і також і Господу. Тому Бог дуже турботливий, Бог дуже дбайливий. І коли Він творить нас, Він прагне турбуватися за нас, берегти нас. Знаєте, так як чоловік купує машину, він знає, як до неї підійти, як їздити на ній, так, щоб вона не ламалася, як поправити там, підкрутити там, замінити то, то зробити. Це і є Божі заповіді до нас. Як зробити так, щоб людина стала повноцінною, функціонуючою, функційною, ефективною, здатною до чогось кращого, ніж просто існувати, здатною жити життя і жити його вповні, бо Бог вдихнув життя. І прийде момент, коли Бог забере дихання. Прийде, але після цього, як забере дихання, що буде далі?
Для одних по вірі воскресіння у життя вічне, для інших при відсутності віри на вічну муку. Бо Бог володіє нами, не ми володіємо один одним, а є Господь. І тому, коли людина проявляє покірність, вона проявляє мудрість. А коли людина проявляє бунтівливість, вона проявляє дурість. Бо бунтуватися проти Бога – це як битися головою об стінку. Нічого не вийде. Абсолютно. Скільки було тих, хто написані тут в Старому Завіті і Новому, які бунтувалися. Але нічого не виходило. Дорогі, тому пам'ятаймо за цих 6 принципів, що ця заповідь змінює погляд на життя, що ця заповідь нагадує про те, що ми не раби, а є вільні і заслуговуємо на відпочинок, що ця заповідь є нагодою зміцнити сімейні і дружні відносини в час неділі, що ця заповідь також шанує навіть наших тварин. Колись використовували тварин для праці, тепер використовують тварин для задоволення. Знаєте, колись собак ніхто не носив, тепер їх всіх носять. Собакам дуже круто живеться. Знаєте, я деколи заздрю їм, вони деколи краще виглядають, ніж я. Знаєте, і цей. Але це є любов до них. Вони є створені, вони є добрими, це є Божі створіння, і навіть про них Господь дбає. Четверте, Бог приводить до шанування відпочинку, і відпочинок приведе мене до шанування Бога. Тільки коли відпочиваю, здатен наблизитись до Господа. І п'яте, коли є пошана до третьої заповіді, є моє визнання того, що є наді мною Творець, мій Господь, який турбується, який любить і піклується про мене, і знає, як це робити. Моє завдання – дозволити йому турбуватися за мене. Слава Ісусу Христу!